Ми сьогодні зібрались знову ж переговорити по укриттям. Як ви знаєте, вже є указ президента про оприлюднення рішення РНБО. Знову ж хочу наголосити, що захист і безпека людей – це основний пріоритет. До 30 числа, як я анонсував раніше, посадові особи будуть притягнуті і вже притягнуті відповідно до покарань, а саме це буде звільнення, і вже є звільнення, наскільки я знаю, в місті. Також це буде звільнення як і в обласній військовій адміністрації, також посадових осіб. Саме найголовніше, що ми з органами місцевого самоврядування розробили відповідний план, як найшвидше привести наше укриття до відповідності. Також разом з ДСНС ми відпрацьовуємо регулярні перевірки саме цих укриттів, саме їх належність в тому числі. І також, як знову ж було анонсовано, ми запровадили онлайн-карту, яка відповідно до цих всіх перевірок буде оновлюватися. Більш того, разом з містом ми розробляємо такі перспективні плани, в тому числі знайти замість тих укриттів, які не відповідають, інші укриття, які можуть відповідати і відповідно ввести їх в експлуатацію як можна скорше.
З сьогоднішнього дня, з 27.06, з посади начальника управління з питань попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Запорізької міської ради було звільнено Філіповича Валерія Володимировича.
Тобто ми потихеньку тих винних, і хто якраз і відповідав за наше укриття, в тому числі, будемо притягати до відповідальності, це саме найголовніше, і відповідно виводити наше укриття на належний рівень. З приводу командно-штабного навчання. Вони будуть розпочати в ближчий час, я думаю, це буде в четвер. Тобто будуть певні застереження і на дорогах, буде і техніка, буде дуже багато всього. Тому прохання, щоб і люди не турбувалися, це є просто навчання. Вони будуть проходити в два етапи, тобто буде перша теоретична частина і друга практична частина. На практичній, на теоретичній, розуміло, завдання, які будуть, на практичній частині ми будемо також відпрацьовувати разом з громадами і план, не тільки план евакуації, але і роботу наших ДСНС і не тільки. І роботу також залізничних станцій, де ми будемо вивозити людей. Загалом у нас на сьогоднішній день це 2326 найпростіших укриттів.
А саме 351 – це захисна споруда цивільного захисту. Є такі. З 166 у нас це 47%, це придатні і використовуються цивільним населенням. 104 – це 30% використовуються за іншим спеціальним призначенням. 17% це є технічно непридатні. І 6% пошкоджено бойових дій. Це є в Пологівському районі. Це я говорю вам безпосередньо за область. Якщо по Запоріжжю, да, то, будь ласка, Анатолій Анатолійович.
Давайте по інформації. На сьогоднішній день у нас в реєстрі знаходиться 2375. Взагалі це і ПРУ, і це найпростіше укриття, але це інформація, що була сформована не реєстр, а це був фонд захисних споруд, який був сформований ще у 2017 році. Потім в 2019 і 2021 на папері якоби була перевірка, і в цей фонд туди все, що можна було використовувати, відповідно внесли. На початку війни була створена комісія, яка почала обстежувати ці всі так звані укриття, і вийшла до того, що більша частина з них непридатні. Технічних умов немає для того, щоб їх використовувати як подвійні споруди. Тобто це підвали, які знаходяться більша частина в ОСББ, більша частина знаходиться в ЖБК і в керуючих компаніях. На сьогоднішній час, військовий час, ми не можемо зменшувати кількість споруд, які вже є в реєстрі. Ми тільки можемо робити обмінним фондом. І щоб є завдання від голови військової адміністрації, щоб ми довели до ладу, внесли зміни, відпрацювали над інтерактивною картою для того, щоб ці споруди були внесені і вже відповідно до цього могли використовуватися населенням як найпростіше укриття. Ще яка у нас проблема є того, що укриття, які знаходяться в власності ОСББ, керуючих компаній, вони знаходяться в під'їздах, і під час повітряної тривоги стоять кодові замки або електронні замки. Ми теж опрацьовуємо це питання, проговорювали з компанією, яка займається цією електронною системою, щоб під час повітряної тривоги централізовано було відключені ці електронні замки для того, щоб був вільний доступ до цих укриттів.
Вже 4 кримінальних провадження є по якраз в цій тематиці, вони фактові, і у разі, якщо будуть дійсно керівники ОСББ чи інші посадові особи і непосадові особи зачиняти чи робити все, щоб укриття було закрите, проти них буде відповідно Задіяне і не тільки кримінальне провадження, але й інші. Чи це в області і в місті в тому числі.
У нас протирадіаційних є 272. Вони дійсно відповідають определенним вимогам, це які можуть використовуватися в разі якоїсь безпеки радіаційної. <clears throat> Що стосується, що воно зараз одне на мапі, ну, я.
Після перевірки просто будуть додаватися інші. На кожне таке укриття необхідно обов'язково там і фільтрація повітря, і там дуже багато є вимог до цих укриттів. Тому після перевірки, після всього, що там, коли ми перевіримо, якщо вони будуть відповідати, будуть і наносити вже на інтерактивну карту.